Готую сьогодні ось таке смачне, неймовірне карамельне куряче філе. Готується швидко, легко, а виходить страва ресторанного рівня. Дуже смачно, тож дивіться рецепт. У мене тут 4 таких невеличких курячі філейки. Беру одну із них і роблю надрізи. Ось таким чином. Сильно не глибоко, щоб не перерізати її пополам. Ось так ось має вийти. Тепер беру одну філейку і обмокую її так гарненько в борошно. Навіть щоб воно потрапило сюди в ці надрізи. Струшую лишнє борошно і відправляю на гарно розігріту сковорідку. Підсмажую тут м'ясо до золотистості з обох боків. Ось до такого стану приблизно. Тепер додаю сюди подрібнений часник. Додам сюди ось таку приправку із лавки прянощів. Який цікавий аромат пішов, клас. Взагалі чудовий, мені подобається. Промокод на знижку такої приправи буде в описі до відео. І посилання на магазин також. Додаю тепер вершкове масло, вогонь можна зменшити. Дивіться, щоб часник не підгорів. Вливаю соєвий соус, додаю мед, яблучний оцет. Тепер готую так це м'ясо десь до 10 хвилин, в залежності від самих шматочків. У мене такі невеличкі, але готовність постійно потрібно перевіряти. Я ось так протикаю ножем м'ясо і вже там відчуваю, чи воно готове, чи ні. Зараз тут мед розчиниться, все поєднається і буде такий дуже смачний карамельний соус. І періодично я м'ясо буду тут ось в цьому соусі перевертати з однієї сторони на іншу. Можна отако трохи поливати навіть. Вогонь мінімальний, можна навіть прикрити кришечкою. Так, десь приблизно 10 хвилин готується м'ясо, воно досить швидко готується, важливо його не пересмажити тут, не переготувати, щоб не було сухе. Ось таке гарненьке, погляньте, яка карамелька виходить. Таке в карамельному такому соусі. І, в принципі, вже його можна вимикати, воно вже готове. І вже в кінці приготування, коли ви маєте м'ясо вимикати, за 2-3 хвилини посоліть його і додайте чорний мелений перець за бажанням. 2 хвилинки і вимикаємо. Єдине, що я ще зроблю, так це посиплю ось зеленню. І все, і буду його вимикати.
Ну що ж, м'ясо готове. Яка смачна карамельна ця скоринка. Ви тільки гляньте на цю красу. Зараз покажу, яке воно в розрізі. Погляньте, соковите, соковите, неймовірно. І дуже-дуже смачне. Ну що ж, як бачите, м'ясо вийшло неймовірно красиве, смачне, соковите всередині. А готується, як бачите, все дуже легко і просто. Тож обов'язково зберігайте собі цей рецепт, готуйте на здоров'я, пишіть свої коментарі, замовляйте спеції з моїм промокодом OBLINKA. І всього вам всього найкращого. На зустрічі в наступному відео. <laughs> Друзі, зараз будемо їсти. <laughs> Помічник проголодався.